Вітаю вас, дорогий отець Філарет, вітаємо вас. Сьогодні, напередодні свята Преображення Господнього, ми б хотіли обговорити з вами деякі актуальні питання.
Добрий вечір, Наталія, зі святом Преображення Господнього. Так, давайте.
Хотілося би почати саме з суті свята. Чи могли б ви розказати нам, в чому саме заключається суть свята Преображення Господнього?
Свято Преображення Господнього – це історична євангельська подія, яка сталася на горі Фавор, як стверджують історики, дехто вважає, що це було на Єрмоні, дехто вважає, що це було на Фаворі, але суть в тому, що це історична явна подія, є факти, які ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Христос взяв своїх близьких учеників Петра, Якова і Іоанна, піднявся з ними на гору Преображення Фавор і преобразився у всій своїй славі. Христос показав те, що немає і, напевно, не було би ніколи в людстві, напевно, що може ще таке статися попереду, це друге славне пришестя Христове. Ось тільки тоді Господь міг би показати ще раз себе в такій славі, як Він показав своїм учням понад 2000 років тому на Фаворі. До речі, на сторінках Святого Письма ми ще знаходимо такі факти, що Христос, коли преобразився на Фаворі перед своїми учнями, Петром, Яковом і Іоанном, як я вже згадував, то разом з ним по праву і ліву руку з'явилися пророки Ілля і Мойсей, що дуже чітко вказує на те, що свято Преображення Господнього є символічно пов'язане з старозавітнім святом кущів.
Угу.
Через це і Петро пропонує Христу: нам добре з тобою тут бути на горі Преображення в твоїй славі, давай зробимо тут три кущі, одну Ільї, так, і одну Ільї, одну тобі і одну Мойсею.
Так, ми дійсно пам'ятаємо ці слова.
І в свято Преображення ми знаходимо так само традицію приносити колоси і овочі, і фрукти в жертву Богу.
Так ось, хотілося б обговорити це питання з вами. Чому саме виноград освячують в це свято?
Насправді, якщо б і навіть виноград, умовно кажучи, дозрівав би зимою, то би ми його приносили одне із зимових свят на освячення. Сама суть в тому, що Господь є подателем, да, цих благ. Господь нам дає ці плоди, ми їх зриваємо з дерева, тобто Він дає нам їх для поживи. І ми, як вдячні християни, як діти Божі, ми повинні взяти ці плоди і з вдячністю принести їх Богу в жертву. І Це, можна сказати, така міра дисциплінарна, в якому сенсі? В тому, що Господь не потребує тих плодів, тому що Він сам їх дав, Він сам їх створив, Він сам наділив їх сонцем, дощем. І те, що є сливки, виноград, яблука, всі ці плоди, які нам Господь дарує, це є плід Його турботи про людину.
Дуже дякуємо вам за відповідь на це питання, бо дійсно деякі люди вкладають зовсім інший сенс. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю.
Так, безумовно.
Ось, і приходять до храму не для того, щоб принести свою молитву до Господа, а для того, щоб просто принести плоди, посвятити.
Так, на жаль.
І...
На жаль, у нас в нашому народі, якщо брати з Нового року, це будуть такі свята, де водохреща, це щоб водичку посвятити, суто для того, щоб прийти, щоб водичку посвятити. Далі буде там вербна неділя, вербочку посвятити, Пасха для того, щоб пасочку крашеночки посвятити.
Так, так.
Ну і далі знову зелені святки для того, щоб посвятити зілля, далі мак, і так само і в свято Преображення, як всі говорять в народі, яблучний спас, для того, щоб яблука посвятити. Насправді до цього періоду дозріває виноград, і на території колишньої Київської Русі дійсно ще виноград на цю пору не дозрівав. Тому на Русі було прийнято ось освячувати плоди яблук. Хоча по великому рахунку деякі часто говорять, от яблука не можна їсти там до преображення. Да, ціле літо там не будеш їсти яблука, ні кавун тоді не їж, ні інші плоди, навіть овочі, тому що овочі теж в деяких регіонах прийнято освячувати у свято Преображення Господнього.
Так.
І є ж таке поняття, да, у нас є зимові яблука. От, да, то суть не в тому, Господь не вкладає таку логіку в тому, щоб ці яблука просто пропали.
Так.
Вони дані були людині для поживи. Ось, і ці плоди, якщо вони теж були першими, кожна людина може принести в храм і посвятити їх в славу Божу, в пожертву Богу і бути освячені, тому що є церковним уставом приписані належні молитви у требнику.
Так, дякуємо вам. І на завершення, отець Філарет, що б ви побажали православним християнам, які завтра відзначають це свято?
Хочеться побажати усім нашим вірянам, які завтра відзначають свято Преображення Господнього, духовної радості.
Так.
От, кожен із нас буде приносити плоди у храм, і кожен відчує те, що Христос, преобразившись на горі Фаворі, також дає нам можливість на загальне Воскресіння, і також наша природа буде оновлена і преображена, така, як був преображений на Фаворі Христос понад 2000 років тому. І таким чином,
Так, дуже вас підтримую.
ми, духовно радіючи з Богом, маємо надію на вічне блаженне життя разом із Ним.
Від себе, дорогі браті та сестри, я хочу побажати дійсно щирої молитви та надії на Бога.
Так, безумовно, ми сьогодні молимося про те, щоб Господь нам дарував мир і радість нашій країні і усьому нашому українському народу.
Дякую вам, отець Філарет, за цікаві відповіді на питання і нашу розмову.
Щиро дякую вам, Наталія. На все добре.